Прізвище ваше.
Ваше прізвище.
Прізвище.
Ваше.
Ваше, я на вас буду заяву писати. Ви до мене кидались битися. Прізвище.
Будь ласка.
Ну так прізвище скажіть.
Підходьте.
Сейчас идет прямой эфир, весь Кіровоград видит.
Обмежуємо вас.
Нет.
Так, обмежуємо.
Там иди! Пошел вон! Пошел вон, не дам! Не дам!
Вы кто? Вы кто?
Не дам, тварь!
Руки, руки.
Руки убери! Чого не йдете?
Руки забери,
Чого ви?
Вова, вызывай полицию. Полицию, куда вы, куда вы человека завалили? Что вы делаете?
Чоловік затриманий, повідомляю.
Ну хорошо, вы, сейчас мониторинговая группа приедет еще одна.
Затриманий і має бути доставлений.
Наташа, лежит.
Не за вас.
Сейчас приедет еще одна видеомониторинговая группа.
Хай приїжджають собі.
Уже вызываем, да.
Конечно, будь ласка.
Пока полиция не приедет вторая, будет... Что?
Вызывай.
Вызывает мониторинговую группу. Вообще беспределом занимаются.
Вас ніхто трогати не буде. Вставайте.
Ні, не підходь, не
Вставайте, нормально.
Нет, приедет сейчас видеомониторинговая
підходь! Ні, руки забери!
Ви хочете лежать?
группа вторая. Пусть лежат, да. Пусть лежат до видеомониторинговой группы. А что значит никто трогать не будет? Мы видим, как вы не трогаете.
Я людину піднять.
Что?
Я людину піднять хотів.
Я понимаю, что вы хотели и в бусик посадить.
Не треба. Я кого-то садив в бусик?
Ну так вы только так говорите, что вы не садите.
Я когось садив в бусик?
Ну только что заталкивали в бусик, да.
Людина мене сама викликала, якщо що, так на полу лежить.
Викликала? А, ну то допоможіть йому, будь ласка. А ось каже, це що ви викликали його.
Помогите, будь ласка.
Давайте, давайте.
А, він хоче встати, так, да.
Давайте разом.
Ні, я не пущу.
Я понял. Ви ж хотіли, ви мене викликали наряд. Я готовий прийняти у вас заяву.
Да, на оцю, на оцю особу, як він каже.
Ви готові подавати заяву?
Ну я не відпущу, вони його зараз погрузять, заберуть.
Ви можете разом стояти, але я буду відбирати у вас заяву стосовно вашої.
Прізвище ваше.
Ваше прізвище.
Прізвище.
Ваше.
Ваше, я на вас буду заяву писати. Ви до мене кидались битися. Прізвище.
Будь ласка.
Ну так прізвище скажіть.
Підходите?
Скажіть прізвище.
Да, да. Так.
Прізвище.
Середа Віталій Юрійович. Запиши. Середа Віталій Юрійович.
Середа Віталій Юрійович. А, д- а другого як?
Заяву тобі сделаю.
Я вам кажу, я вас реально притягну до відповідальності, кажіть.
Для чего? Для чего?
Так назвіть своє прізвище. Давайте, мені треба, я на вас буду писати.
Это нормально?
Що я затримав?
Прізвище ваше, ви до мене кидались за прізвище.
Я? Ви пишете від себе?
Да. Да.
Чудово. Пишіть на мене, зараз слухайте, прізвище, ім'я по батькові.
Давайте тоді копію заяву, пояснення.
Зараз він зателефонує. Всі біля мене сіти, він зараз зателефонує керівництву, доповість про ситуацію. Під'їде і будемо писати.
Ні, так що саме інтересне, я показую відео, де дійсно той до мене сіпався, а він не захотів навіть дивитися.
Що це за люди стоять?
Угу.
Хто тут є?
Т Ц К. Вони тут стоять, що з буса вони вийшли.
Що форму таку замітити сюди, можливо, в бандити, я не знаю, я підходив. Я ж тільки під'їхав, кажу, я ж не знав, що він стоїть, не стоїть.
Вони, вони в бусі сиділи, ці люди, я бачу. Потім бус уїхав, вони Стас, успокойся, Стас, успокойся.
На, я пойду поговорю. Что они стоят тут?
Тобі вони надо? Вони тобі заважають?
Ну, вони стоять в стороні.
Если полиция.
Заважають? Угомони свій талант.